Вітаю! Шановні колеги, у цьому відео я продемонструю, в який спосіб заповнити нам форму оперативних звернень для того, щоб заздалегідь, завчасно і правильно поінформувати навчальну частину в потребі зміни або дати проведення практичного семінарського лекційного заняття, чи, скажімо, потреби помінятися з кимось із своїх колег. Отож, де знайти форму оперативного звернення? Насамперед, найзручніше це можна зробити з сайту університету. У верхній частині от тут є інформація чи для студентів, чи для викладачів. Є вкладка «Розклад». Коли ми на неї переходимо, ми бачимо ось тут оперативні звернення. Лінк на оперативні звернення також розташовано на титульній сторінці кожного електронного журналу. Ви маєте до них доступ, тому зможете перейти. Отож, що ми бачимо? Звісно, потрібно підтвердити свою електронну пошту. Рекомендуємо вам робити це винятково з нашої корпоративної пошти, тому що в цей спосіб ми можемо ідентифікувати, що ви точно є нашим співробітником. Натискаємо далі і, відповідно, потрібно вказувати своє прізвище, ім'я та по батькові. Номер телефону, так, категорію викладач. Бачите, всюди є підказка, що там, де є зірочка, відповідно, потрібно е, обов'язково прописати. Далі обираємо свою кафедру, до якої ми належимо. Так, кафедра архітектури, будівництва, посада доцент. Далі. Ну і насамперед, на що звертаю вашу увагу, у нас є три формати звернень. Термінове до двадцяти чотирьох годин, важливе до трьох днів і планове. Я зараз буду писати оперативне звернення на шосте, на сьоме жовтня, власне, на час, коли мене призначено експертом для виїзної акредитаційної експертизи, тому обираю важливе. Велика рекомендація не порушувати встановлені терміни, особливо мінімально встановлені. Ми не зможемо внести корективи в розклад, якщо ви, скажімо, сьогодні по обіді напишете звернення, щоб завтра змінити першу чи другу пару. Отож, сформулюйте сферу, до якої належить питання. Мене цікавить навчальний розклад, натискаю далі. Опишіть суть звернення. Потреба.
Перенесення пари з шостого десятого на пізніший час та зміна викладача на двох парах сьомого десятого. Е, ну, у випадку потреби заміни заняття тут е, потрібно деталізувати. Прохання перенести пару в групи. Відкриваємо свій розклад. От мені потрібно шостого жовтня перенести пару групи ем ен ес двадцять п'ять один. Перенести третю пару групи ем ен ес двадцять один на інший час. Також внесіть зміни, що пари для груп. Знову ж таки, відкриваємо розклад. Тобто тут максимально пишемо зрозуміло для груп друга пара та третя пара проведе. В даному випадку я пишу е, іншого викладача, колегу, з яким попередньо я е, погодився і, відповідно, він за мене проведе. Володимир Іванович е, Приймак. Обґрунтування, експертиза НАЗЯВО. Так, чи погоджено з керівником структурного підрозділу, в даному випадку погоджую із своїм завідувачем кафедри і з директором фахового коледжу, адже Приймак Володимир Іванович є працівником коледжу. Чи погоджено з старостою групи? Тут теж прохання вас погоджувати з старостами групи. Насамперед це зроблено з тією метою, що коли ми скасовуємо або переносимо пару, у здобувачів може виникнути вікно. Ну і, відповідно, необхідно прикріпити файл В даному випадку прикріплюю файл наказу, де мене Національне агентство забезпечення якості вищої освіти призначило експертом. Все, відповідь надіслана. Буквально оперативно ми на свою пошту отримуємо сповіщення, що от від відділу інформаційних систем, де викладено текст нашого звернення, і це означає, що воно передано на опрацювання. І, відповідно, впродовж певного часу ви побачите вже зміни в розкладі, або навчальна частина звернеться з вас з проханням скоригувати своє побажання, або підтвердить, що, скажімо, немає можливості замінити, перенести пари. Тому що, коли ми пишемо подібні звернення в останній тиждень, то закономірно на пізніший час перенести пару точно неможливо.